Оце краса, ранок такий, вийде. Де ж таке може бути? Де? Тільки на рибальці таке може бути. Виходьте на рибалку, пробуйте, дивіться, яка краса. Не сидіть вдома. Через телевізор воно теж так гарно. Але прогулятись, запах, птахи, природа, бачите, яка вода. Супер! Так, ми знаходимося на рибальці. Зараз почнемо. Дяді Саші сьогодні нема. Дядя Саша сьогодні трошки профілонів. Може, там з півдня приїде, а може ні. Ну ми поки що за нього порибалимо. Поїхали. Зібрали наш спінінг. Це наш незмінний Majorcraft Rival Over 7 до 28. Катушка у нас Daiwa Zillion 21-го року. Приманка у нас, як бачите, Vipo 3.6. Сама така надійна, як на мене, для перевірки. А далі будемо експериментувати. Ну що, давайте спробуємо. Так, перший закид в цьому році після льоду. Наша приманка. Зараз подивимося, які у нас тут тормоза. Тормоза четвірочку ставимо. Виставляємо глазок по центру. Ну що, з відкриттям поїхали. Пішло. Іху! Перший закид є. Гарно. Риба гуляє, круги по воді йдуть. Ну, це весна вже по повній. Дуже гарно. Вода тільки така прохолодна, стояти в забродах не дуже. Ну, будемо виходити грітись, ну що робити. Так, дійшли до дна. Фрикціон їх завжди ніхто не затягнув до першої покльовки. Вже підтягнули. Є там такі забобони у рибаків, що з першого закиду не можна рибу ловити. А якщо ви приїхали і зловили трофей з першого закиду, то це добре чи ні? От напишіть в коментарях. Я вважаю, що з якого закиду одразу не піймали, то добре. Перший, другий там. Спіймали, то добре. А це все забобони там. З першого не можна ловити, там. Рибу першу не можна відпускати там. Да якщо вона зовсім одна, та риба буде, то ні туди, ні сюди, як на мене.
Ну, змін ніяких нема у нас на дні. Корчів не нанесло цього року, дивлюсь. Так, нічого не попадається по дорозі. Це з одної сторони добре, бо прошлого року нанесло сюди палок до корчів. Як не закид, то <laughs> відстріл. Так, ну що, перший закид у нас нічого нам не переніс. Хорошо, це чи не дуже. Риба покаже, а ні, щось приніс. А ну хто це у нас такий? Господи, хто це? Якого слізняка зловили? <laughs> Оце да! Зловили з першого закиду якогось слизняка. Ні, це маленький сомик, блін, йо-моє. От, блін, ну як так? Чи слизняк? Ні, риба якась. От йома, от з першого разу, дивіться. Мабуть, сомик маленький був. Ех. Ну що тут скажеш? Зараз випустимо, може попливе. Так, друзі, у нас перша рибка. І рибка у нас ось такий окунець. Взяв на 3,6 віпо в яркому кольорі. Зловили судака, ловляться одні окуня. Ну, спробуємо, може і на окуня зараз перейдемо. Гарний такий, оп, полосатого відпускаємо. Ось такий маленький, на 4 дюйма майже взяв. Біжи. У нас Слава щось зловив. Щось давить, давить, гарний. Ух, гарний судачок. А ну давай, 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 підводи його.
Андрюша! Андрей, иди сюда!
Давай, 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 давай. Хороша двуха.
Андрей!
А ну, Слава, покаж. Оце риба. Оце гарна рибка така попалась. Не медваг, да? Десь таки 2,5, гарне судачело.
Да. Ну, не 2,5, я думаю, десь до двушки.
Та десь під... Да, гарний такий порядок.
Ну фоткай мене.
Продовжуємо рибалочку. Погодка трошки погіршилась у нас, вітер піднявся такий. Метра 3, мабуть, а може і більше. Вже не дуже комфортно. Прохолодніше стало. Але судаки клюють. У нас поки що ні, Слава непогано відловився. Ось продовжуємо. В нас мега улов. Ось такий от бичок.
Та кормова база є. Та й судаки гарні є, ну, будемо пробувати. Друзі, у нас поки перерва, п'ємо каву, Слава вже збирається. Ось такі от у нього гарні судаки наловив. О, така двушка, мабуть. І такий під кіло гарний такий. Слава доволен рибалкою. Все вдалося. Супер. Порядок, оце риба. Друзі, у нас покльовка така сумасшедша. Когось тягнемо, але дуже важко йде. Дуже-дуже важко йде хтось. Ой-ой-ой, хто ж там такий? Щось не хоче зовсім підійматися. Ну дуже таке. Ох, і дуже важко йде. Хто це? Спінінг, воно в дугу весь. О, еле-еле тягнемо. Може, кущ якийсь? А ні, ой, йо-моє. А така була покльовка. Ти диви. Ось трофей дня. О, блін. Фух, аж руки тремтять. Так він його. Фух. Накрив животом таки, ну. Ти малий, блін. Напугав дядю Льошу, блін. Я там думав, там такий трофей вже кіла за 4, блін. А тут такий от напільник. <laughs> От, блін, уже ж. Налякав, блін, ну. <laughs> Ладно, біжи давай. <laughs> Оце да. Я думав, там така риба здорова, тягну, не може піднятись, блін. А це такий от напільничок. <laughs> Добре, продовжуємо нашу рибалку. При таких от моментах і з'являються казки про величезні трофеї. А як завжди, там висить такий от <laughs> 200-300 грамовий напільник поперек і все. <laughs> Десь його підчепили і тягнуть. І потім кажуть, там був судак на кіл 10. Так, ось такі от <laughs> супротив він дає дуже сильний, але це ж <laughs> Та й таке буває. Хотілося б, звісно, щоб це був такий судачина кіла на 4, на 5, а тут малеча така. І такий от кіпіш устроїла, <laughs> що аж руки затремтіли. Ну, таке теж буває приємно. Оживлення в рибальці нашій. Продовжуємо. Друзі, як бачите, у нас пішов дощ. Це зовсім недобре. І так було не дуже жарко, а ще й дощик, то, мабуть, вже будемо завершувати нашу рибалочку. Друзі, ось така у нас вийшла рибалочка. Якщо б не дощ, ще порибалили би, тільки там покльовки почали з'являтися. Але і так добре. Півдня порибалили і гарно. Рибу бачили і велику, і маленьку. Мозги провітрили, все добре. Так що дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь на каналі Дядя Льоша та Рибалка. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времені суток та мирного неба над головою. Всім пока і до зустрічі на рибалках!